Яйця – продукт, який з'являється в нашому раціоні кілька разів на тиждень, випічка, салати, гарячі страви. Мало який рецепт обійдеться без цього універсального і корисного інгредієнта. Не дивно, що у ряду людей є переваги у виборі яєць в магазині. Комусь смачнішими здаються яйця з білою шкаралупою, а хтось купує тільки коричневі, тому що вважає їх більш натуральними. Розберемося, чи виправдана ця поширена думка «коричневий здоровий». Коли справа доходить до їжі, нерідко темніше означає здоровіше. Цільнозерновий хліб, макарони або тростинний цукор. Всі ці продукти трохи більш корисні і поживні, ніж їх білі побратими. Не дивно, що, слідуючи цій же логіці, багато хто віддає перевагу коричневі яйця білим, адже вони здаються їм натуральніше. Подібного сприйняття сприяє і ціна, нерідко коричневі яйця дорожче білих. І це теж викликає асоціацію з органічними продуктами, які, як правило, дорожче звичних магазинних. Насправді уявлення про те, що коричневі яйця корисніше, не більше ніж поширений міф, який виробники не дуже то намагаються розвіювати. Відмінності в кольорі шкаралупи ніяк не впливають на харчові якості яєць, що білі, що коричневі яйця багаті вітамінами А, Т, фолієвою кислотою, фосфором і залізом, жирними кислотами омега три. Тому при виборі між світлою і темною стороною можна покладатися виключно на свіжість і співвідношення ціни і якості продукту. Шкаралупа тут ні до чого. Чому шкаралупа буває різних кольорів? Колір яєчної шкаралупи залежить від генотипу курки. До недавнього часу вважалося, що все просто: кури зі світлим оперенням несуть білі яйця, з коричневим – темні, однак далеко не все так просто. Для того, щоб дізнатися напевно, слід подивитися на вушні мочки курки. Цілком можливо, що далеко не всі навіть замислювалися, чи є вони у курей, але факт залишається фактом. Якщо мочки білі або світлі, значить шкаралупа буде білою, якщо червоні, відповідно, темної. Колір яєчній шкаралупі надає пігмент протопорфірин Х, якого просто немає в організмі курей зі світлими вушними мочками. Але й це ще не все. Різниця між світлими і темними яйцями часом проявляється і в кольорі жовтка. Причиною цього є все той же пігмент, який забарвлює не тільки шкаралупу, але і жовток. Саме тому у темних яєць жовток яскравіше. Проте це ніяк не впливає на смак, як би не здавалося інакше. На смакові якості жовтка надають дію зовсім інші речі: раціон курки, умови її утримання, свіжість самого яйця і, звичайно ж, спосіб його приготування. Також це впливає і на харчові властивості жовтків, наприклад, у курей, які паслися на відкритому повітрі, в жовтку при інших рівних умовах в три-чотири рази більше вітаміну Д, який виробляється на сонці. Також яскравий колір і смак жовтка можуть надати деякі різновиди кормів і харчові добавки. Втім, додавання бета-каротину робить яскравим жовток навіть у білого яйця. До речі, коричневий і білий Це не єдині кольори шкаралупи у курячих яєць. Деякі породи курей несуть голубуваті і навіть блакитно-зелені яйця, але в нашій країні вони практично не зустрічаються. Чому коричневі яйця коштують дорожче, якщо немає різниці ні в харчовій цінності, ні в смакових якостях? Чому тоді ціна темних яєць вище? Причини слід шукати в історії птахівництва. Спочатку породи курей з темним оперенням було набагато складніше і дорожче утримувати, вони були більшими, ніж їхні світлі товари, також більш вибагливі в їжі. Їм були потрібні недешеві корми і особливі умови утримання. Не здешевлювало підсумковий продукт ще й те, що кури з темним оперенням несли яйця рідше і менше. Логічно, що для того, щоб отримати прибуток, доводилося продавати коричневі яйця дорожче. Але був і плюс, ті були більші, ніж білі, а жовті яскравіше і красивіше. У наш час розвиненої індустрії ці відмінності давно згладилися. Білі яйця можуть бути такими ж великими, як і коричневі, а витрати на утримання більш рідкісних порід курей в ряді країн теж навчилися оптимізувати, однак кілька поколінь споживачів вже звикли, що темні яйця продаються за вищою ціною, що ж подібне оману виявилося дуже вигідним для виробників коричневих яєць, і вони не стали його спростовувати. Також вважається, що шкаралупа коричневих яєць трохи товще і міцніше, але цей фактор теж не прив'язаний до кольору. Товщина шкаралупи може залежати і від якості кормів, і від віку курей, і від стану їх здоров'я, які яйця все-таки варто купувати. Як ми вже з'ясували, різниця між яйцями з білою і коричневою шкаралупою тільки в зовнішньому вигляді, тому вибір цілком і повністю залежить від ваших уподобань. Головне, на що варто звертати увагу, це свіжість продукту і його привабливий зовнішній вигляд. Плям на шкаралупі курячих яєць бути не повинно, особливо великих. Великі чорні плями неправильної форми на шкаралупі однозначно говорять про те, що яйце зіпсувалося і для їжі непридатне. А ось невеликі шорсткості, схожі на нарости, нітрохи не є небезпечними. Це просто відкладення кальцію, які залишилися на шкаралупі, зазвичай вони з легкістю зчищаються нігтем і, крім естетичного фактора, на якість і смак яйця ніяк не впливають, тому якого б кольору яйце ви не вибрали, воно було і залишається одним з найбільш бюджетних і поживних джерел білка у вашому раціоні.